Зараз проведемо коротенький огляд на смартфон Motorola G72. Куплявся телефончик Allo.ua. Така модель у нас Moto G72. От що у нас знаходиться всередині коробочки телефончик. Ось такий от у нас вже вдітий в чехол. Проведемо його включення. Це вже другий телефончик. Знімається, до речі, зараз на телефон Motorola G54. І знімаємо Motorola G72. Різниця в телефончиках є, попри те, що Motorola G72 вона дешевше коштує, при цьому всьому має трошки кращий екран, тому що екран тут POLED. Що таке POLED? Це коли, скажімо так, береться замість скляної підложки пластикова підложка екрану AMOLED, воно тоді стає менш товстіший телефон завдяки цій технології, і при цьому всьому різниці як такової немає. От, AMOLED екран. По дизайну він, як на мене, цікавіший в цьому плані, тому що у нас тут більш тонкіші рамки, внизу немає такої великої рамки, но слабіший, на жаль, процесор Helio G99. Якщо порівнювати з однокласником Samsung Galaxy A24, то телефон, звичайно, цікавіший буде, тому що в комплекті є швидка зарядка 33 Вт. Це по-перше. По-друге, пам'яті тут 256 ГБ версію можна купити, тому що воно ділиться на 128 ГБ і на 256. Цей телефончик замовили мої знайомі. Побачили, що в мене теж є Motorola, що я користуюся Motorola, ми вирішили також взяти Motorola G72. От. В цілому різниця в порівнянні з Motorola G54 буде в тому, що тут у нас камера буде 108 мегапікселів в порівнянні з камерою на 54 мегапікселя. Ой, перепрошую, на 54 мегапікселя, на 50 мегапікселів Moto G54. А також тут, от, крім того, що тут камера на 108 мегапікселів, тут камера йде від Samsung. Тут стоїть самсунговський модуль.
Якась бяка нехороша на телефончику. От, самсуновський модуль стоїть. По фронтальним камерам, здається, точно не пам'ятаю, ну вони однакові будуть. При цьому всьому, що той, що той класно знімає. Ну, яскравість екрана в цього телефона в два рази буде більша, того що тут екран пікову яскравість дає 1000 ніт в порівнянні із Motorola G54 550. Тобто звук однаковий буде, при цьому всьому тут у нас два динаміки стоять, та дві, от, стереозвук. Та стереозвук такий же самий абсолютно буде, як і на Motorola G54. Тобто різниця мінімальна. Але ж все ж таки та ж сама пам'ять, так? Що той телефон 256 ГБ, що той 256, але є різниця в оперативній пам'яті. Якщо у нас Motorola G72 пам'ять у нас йде 8 ГБ оперативної пам'яті, то в G54 12 ГБ. Але плюси: екран AMOLED, дизайн цікавіший, значно цікавіший, <laughs> мені здається, чим Motorola G54. Дівчата виберуть 100% G72. Ну, що той, що той, це достойний варіант. По швидкодії. Екрани йдуть у нас високочастотні. У нас тут хоч AMOLED екран стоїть, але тут у нас є DC Dimming, можна його включити, Motorola це дозволяє робити. І при цьому всьому екран тут у нас йде 120 Гц. Тобто не всі телефони зараз в наявності за 7 тисяч гривень запропонують вам AMOLED екран 120 Гц. Ну, крім, можливо, якогось там Xiaomi Redmi Note 12, але він по характеристикам все одно гірший буде. Зайдемо в екран, подивимося інформацію. Частота оновлення екрану у нас максимальна 120 Гц. Та 120 Гц. Комплектується він зарядкою точно такою ж самою. Тобто тут от в комплекті в коробочці у нас іде зарядка, шнурочок. От, і 33 Вт. Заряджається достатньо швидко, тому що акумулятор тут 5000 мАч. Motorola G72 у мене була до використання G54. Телефон показав себе дуже класно та дуже класно по показникам праці. Хорошо тримає зв'язок. Телефон перевірений, зв'язок прекрасний. Ну, зрівняти, от, наприклад, ту ж саму G54, G72, то акумулятор тут 5000 мАч. Але, скажімо так, менш прожорливіший процесор стоїть, він буде менше їсти електроенергію, електроспоживання буде менше. І при цьому всьому тут AMOLED екран. Тут можна виставити темну тему, і при темній темі телефон буде жити довше, значно довше. От.
Що у нас тут ще може бути такого цікавого? Ну, оболонка, мотооболонка — це фактично як голий Android. Як такових налаштувань тут немає. Подивимося звернення про телефон. Назва Moto G72. Версія Android ще стоїть 12. Тобто будуть оновлення, є оновлення на 13 Android. О, вже якесь оновлення ставиться у нас. Тобто з цим проблем немає. Телефончик ці оновлення може ставити і без вас. Є, скажімо так, розумні оновлення, можна виставляти годину, коли вони будуть самі скачуватися, самі встановлюватися, і це взагалі круто. Та круто. От камера у нас, наприклад, от камера у нас стандартні мегапікселі, це буде 12 мегапікселів. То що тут іде бінінг пікселів. От, є відео, та є відео. Ну, відео у нас зі стабілізацією чи ні? Ну, якась трошки стабілізація є. В цілому можна поставити от більш стабілізацію. Ну, може, щось більш похоже на правду. От, в цілому телефони непогані, та непогані, скажімо так, конкурентів. Ну, я б сказав би, їх фактично немає в цій ціні. Хто буде думати, чи брати Motorola чи ні, беріть. Беріть, того що варіант прекрасний. Телефони надійні. За весь час використання використовував вже достатньо багато таких телефончиків, як Motorola. Тому можна брати. Тут, до речі, от сім-картки фізичні ще. Можна поставити дві сім-картки і картку пам'яті. В порівнянні з G54 там лоток іде під те, щоб одна сімка і карта пам'яті. Но там є й електронна сім-карточка. От не забуваємо, що у нас от є Алло, такий магазинчик, де можна просто-напросто телефони купити. Та купити і є програма Алло гроші. Думаю, може, хтось знає про таку програму, що буває, що можна трошки зекономити. Цікаві моменти. От. Тому вибирайте правильно, вибирайте правильні телефони. От. Читайте відгуки, людей багато вже їх купляє. Ну і сам я он купив, користуюся, знайомі купили, користуються. То девайси прекрасно працюють, швидко, надійні, ніяких в них проблем немає і все. Так що не задумуйтесь, а беріть, тому що варіант гідний. Дякую.